Привіт, громадяни! Ви на Кросятні. З ким не знайомі? Я Вова.
Сер, пер, хер. Хто він є?
Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років.
Скільки?
І сьогодні у нас буде відео про продаж кросівок, а саме про те, як я продаю свої старі кросівки
Ми їх не вкрали, просто не заплатили. Більше не буде, бо там замінили замки.
і мої лайфхаки за, ну, по факту, роки продажу кросівок на різних платформах. Тому дивимося, уважно слухаємо і записуємо.
Okay, let's go.
Перший пункт – це вибір кросівок на продаж. І особисто для мене цей пункт є досить простим, тому що за оці всі роки фанатизму від кросівок я зрозумів, що я не хочу створювати якусь величезну колекцію з 30-50 пар, я хочу ходити в кросівках і спробувати максимально багато. Тому незалежно від того, чи ці кросівки класні, чи не класні, чи вони мені чимось не сподобались, в мене просто з останні роки є правило: одні кросівки продав, одні кросівки купив. Тому в нашому випадку сьогодні ми будемо продавати, ну, по факту, одну з моїх найулюбленіших пар, а саме New Balance 1906R. Знову, я не кажу, що це погана пара, чи вона чимось мені не сподобалася. Повний огляд є на кросятні, в якому я дуже хвалю цю пару, і, в принципі, моя думка ніяк не змінилася, але просто вони мені набридли. Плюс в людей на ногах за цих 2 плюс роки, відколи я маю цю пару, от схожих на них вже, ну, прямо дуже багато. І це мене, якщо чесно, трошки підбішує. Тому, ну, трошки поскрипів душою, але вирішив все ж таки їх продати. І особисто для мене додатковими пунктами в виборі кросівок є ще їх стан. Ну, тобто, якщо в мене є якісь кросівки, які, ну, прям дуже погано себе почувають, прям, ну, з такими якимись явними пошкодженнями, на мою думку, краще з ними просто попрощатися. Ну і з очевидного, продавайте тільки оригінальне взуття. Навіть якщо у вас десь попалися якісь неоригінальні кросівки, ну, блін, не треба розповсюджувати цей тренд до других людей. Пункт номер 2 – це вибір платформи, на якій я буду продавати кросівки. Тут також вже за роки оцієї штуки з продажем кросівок я вивів от одну платформу, яка мені от прям на 100% зручна, зрозуміла і, ну, з нею, по крайній мірі, в мене за ці роки проблем не було. І це, ну, очевидно, OLX.
Слон достав OLX.
Я вже пробував продавати і на Shafa, і в Телеграм-каналі, і в сторіс Інстаграмі, і на решті площадок, схожих на Shafa і на OLX.
Хто спізнився і без покупки лишився, хай не плаче, що немає удачі.
Але просто от є такі маленькі але, які кожну з цих платформ Для мене, ну, по факту, трошки забракували. Порівняно з рештою, на OLX прям досить зручно користуватися цією платформою, досить швидко в тебе купляють ці кросівки, ну, тобто багато народу там сидять і шукають. Ну і особисто мені вона зручна ще тим, що є мобільний додаток, він досить зручний, досить простий, і навіть якщо переходити до реклами ваших оголошень, то вони, ну, не коштують якихось просто нереальних грошей. Ну, тобто там ти, якщо продаєш кросівки за 1000 гривень, то, ну, 500 гривень не буде ніколи коштувати реклама, навіть сама дорожча на OLX. Тому я розумію, що є багато платформ, можливо, у вас є якась платформа, якою ви користуєтеся, напишіть про це в коментах, але особисто моя улюблена — це OLX, і я поки що не передумав, і вона мене ніяк поки що не розчарувала. Наступний пункт в нас підготовка наших кросівок до продажу. Ну, тобто перевірити якісь візуальні мінуси, тобто щось десь там відклеїлося, порвалося, щось несправне, чогось нема, наприклад, повного комплекту, там додаткових шнурівок чи коробки. Це все я б радив вам, як кажеться, на березі досліджувати, і в подальшому, коли ми будемо вже переходити до створення оголошення і фоток кросівок, краще кажіть правду, де відклеїлося, де порвалося, ну, щоб не було потім нюансів, вам ці кросівки не повертали, вам ставили низький бал на платформі, і це, ну, чисто погіршить просто ваш experience з продажем. Тому, ну, порвалося, напишіть, що порвалося, скиньте 200 гривень, і, на мою думку, це буде найоптимальніше. Також не менш важливим буде візуальний стан ваших кросівок, ну, тобто, скоріш всього, ви в своїх кросівках ходили, користувалися ними, як я оцими 1906, і їх, само собою, перед фотканням для оголошення, ну, я би радив чистити, тому що я всі свої кросівки перед цим чищу. І якщо ми вже почали про чистку кросівок, то вам ще одна рекомендація особисто від себе – це бренд засобів для чищення взуття SneakerMama. Досить класний і якісний український, на хвилиночку, бренд засобів для чищення взуття від хлопців, які по факту такі трушні снікерхеди, які знають свою справу і вирішили створити бренд з реально якісними продуктами. І якщо говорити про такий базовий набір для чистки ваших кросівок перед продажем, то вам по факту потрібна буде піна, вона є універсальна, вона підійде по факту для будь-якого матеріалу кросівок, чи це сітка, чи це замша, чи це якийсь спилок, і дві щіточки. Твердіша щіточка для проміжної підошви і зовнішньої підошви, і м'якша щіточка для верху.
Також на сайті SneakerMama я знайшов такі прикольні мішочки, яке висушує вам кросівки. Ну і, наприклад, в випадку нашого продажу ви їх почистили, і щоб ви там, не знаю, 2 дня не чекали, щоб вони висохнуть, ви просто ці мішочки втикаєте всередину кросівка, і вони набагато швидше вам висушать кросівки. Ну і плюс до того ви можете їх використовувати ще раз. Зараз осінь, промокнуть кросівки, запхали, рано вже вам сухенькі кросівки, знову їх юзати. Ну і чисто рекомендація не по темі, але знову по погоді, це водовідштовхуючий спрей, знову від SneakerMama. Також досить корисна штука зараз на осінньо-зимовий період. Багато дощів, зверху будь-яке покриття попшикали, і по факту вода вам не страшна. Це ніби така зовнішня мембрана, яка вас захистить від вологи, і ваші кросівочки будуть, ну, по факту як нові, хоч ви їх там, не знаю, ногою в калюжу тикайте, все буде окей. Також від мене в нагрузочку тримайте промокодік KRO10 на мінус 10% знижку на всю продукцію SneakerMama на сайті. Так, припустимо, що ми наші кросівочки вже почистили, все класно, вони новенькі, висохли. І тепер ми переходимо до формування оголошення і до фоток цих кросівок. І тут є маленький нюанс, який чисто по моєму досвіду. Не потрібно робити якісь суперпрофесійні фотки на професійний фотік, там, не знаю, з якимось блюром фону і тому подібне. Чесно, я вже пробував таке робити, це не діє, всі думають собі, що це якісь фейкові фотки не ваших кросівок. Тому от чисто рекомендація від мене, це просто якийсь контрастний фон, ну, щоб не було сірі кросівки і сірий фон, щоб кросівки на фоні виділялися і щоб були такі конкретні фотки. Ну, тобто, спереду, ззаду, зверху, якщо є якісь нюанси, десь там якісь щось відклеїлося, подерлося, краще зблизька сфоткайте. Знову ж таки, краще не ризикувати, тому що замітять, повернуть, вам це буде тільки в мінус. І обов'язково фоткайте кросівки з коробкою, якщо вона є в наявності, з всіма оцими наклейками, розмір, тому подібне, тому що досить часто мені потім в коменти пишуть, що а де коробка, а де фотки коробки, а де там номерочок, серійник типу кросівок. Тому краще це все зразу пофоткати, закинути в оголошення, щоб потім тебе не дьоргали і ти там 10 разів не перефоткував. Хоча бувають випадки, що просять люди додаткові фото, це також нормальна ситуація, тому радив би вам нормально до цього ставитися, просять там зовнішню підошву зблизька сфоткати, як там протектор, та, будь ласка, сфоткав, вислав, коби купили. І ще один важливий пункт формування оголошення – це правильна назва. І моя порада вам: не пишіть величезними буквами «оригінальні кросівки». Ну, по-перше, вас OLX не пустить з такою назвою, вони не викладуть це оголошення.
У них там є свої правила, і, ну, оригінальні чи фірмені не можна писати. Тому, на мою думку, набагато краще буде просто написати назву, і я ще в дужках пишу, звідки ці кросівки. Наприклад, оці New Balance я заказував з Asphalt Gold, тобто з Німеччини. Я так і пишу там Європа або Німеччина, ну, тобто, що вони, ну, трошки це їм додасть, можна сказати, балів. Ну і решта пунктів, які я особисто від себе добавляю, це якийсь рейтинг кросівок, тобто стан від 1 до 10, якщо брати ці, то я їм поставлю 9,5 з 10, тож, ну, це по факту нові кросівки. Вони ніде не порвалися, ніде не подерлися, навіть зовнішня підошва по факту ніде не протерлася, тому тут зразу так само кажіть чесно, якщо вони трошки потаскані, краще б напишіть 7 з 10, це буде чесна ваша думка про ці кросівки. Ну і якісь такі загальні циферки, це європейський розмір я пишу довжину устілки в сантиметрах, оце обов'язково, пишіть її такою, яка вона є на язичку або на коробці ваших кросівок. І, ну, можете там від себе якісь додати додаткові характеристики, наприклад, літні, там, чи не промокають, якщо є мембрана в кросівках. Це також, ну, трошки зрозуміліше буде покупцям. Якщо вже говорити про опис цих кросівок, трошки нижче в формуванні оголошення, то я перших пару речень пишу, що вони без дефектів. Якщо є з дефектами, то описую дефекти, кажу, на яких фотках вони є, і пишу, що звідки я їх взяв і чому я їх продаю. Там, чи не підійшли, чи продаю, бо купляю нові. Тут так само бажано уточняти, тому що якщо вони у вас будуть без дефектів суперкласні, людина подумає, що ви її обманюєте. І загальний опис, чесно, я, ну, з офіційних сайтів просто копіюю, там просто якийсь такий загальний лор про кросівки. Ну, хай буде, може комусь буде цікаво це прочитати. Ну і плюс буде такий повноцінний опис, буде гарно виглядати на сайті. Наступний пункт – це ціна. І з ціною тут так само є свої нюанси. І знову особисто моя думка по моєму досвіду – це ставити ціну, ну, мінімум половину ціни цих нових кросівок. Ну, тобто я ці нові 1906 купив 2 роки назад за 3 з копійками тисячі гривень, то я скоріше всього на них десь, ну, 1700-800 поставлю, не більше. Тому що, ну, це перша помилка людей, які думають, ну, блін, у мене нові кросівки, я їх продам за ту ж саму ціну. Не продасте. І я вже 100 раз таке пробував. В більшості випадків у вас зразу почнуть сходу цю ціну збивати. Неважливо, який стан цих кросівок. Я недавно продавав свої дев'ятки New Balance, і вони були наполовину дешевші від їх нової ціни, так само досить нормальної. І там люди писали просто якісь смішні суми, там 2000 гривень, 1500 гривень. На таке я б радив вам не вестися, просто писати адекватну ціну. Якщо вам адекватно її збивають, ну тобто там мінус 200-300 гривень, то, ну, я радив би вам згоджуватися, то що, ну, блін, ви ж не будете її продавати півроку.
І ще один такий лайфхак, але ну по факту не дуже лайфхак, не пишіть круглі цифри. Ну тобто, в моєму випадку я напишу до New Balance 1790 гривень. Ну воно якось виглядає трошки, така цифра не супер страшна, не 1800, а 790. Це якось трошки адекватніше. Ну, ці лайфхаки використовують по факту всі зараз на ринку, тупо всі магазини так пишуть, тому не рахую, що це прям такі якісь відкриття ноу-хау. Ну просто я так роблю, і воно якось навіть візуально трошки краще виглядає. Ось ми вже створили повністю наше оголошення, тобто є назва, є фотки, є опис, там ці всі пункти, типу де живу, як відправляти, вага, це все ми додали. І тепер для вас особистий вибір, чи це оголошення на площадці рекламувати. І знову, чисто мій досвід, краще хоча б мінімальну рекламу, але купити. Це, якщо брати категорію кросівок на OLX, це буде ну там 50-70 гривень, сама мінімальна реклама. І повірте мені, якщо ви будете без реклами їх просто викидати, вони просто там 10 разів втратяться в тій горі таких ж самих оголошень, а так вони хоч трошки виділяться, і це набагато пришвидшить продаж цих кросівок. Але, само собою, якщо ці кросівки ви продаєте там за умовну 1000 гривень, ну тут же обирати вам, щоб зараз не була реклама цього оголошення як пів ціни кросівок. І ще один маленький пункт по саме площадці OLX – це краще обирайте OLX доставку. Ну тобто, якщо вам людина пропонує там, я тобі кину на карту, ти мені відправиш, оце от все, ну я згоджуюся на таке, якщо це щось невелике. Ну тобто там за 500 гривень продаю гантелі там чи ще щось. Якщо це якісь дорогі кросівки, краще беріть OLX доставку, тому що ви тоді відправляєте людині, і якщо їй щось не підходить, то вони до вас прийдуть безплатно. Повернення буде нічого вам не коштувати. А у випадку, якщо ви відправите людині і там оплатиться оце все наперед, ну чесно, це, як на мене, такі трошки сірі схеми. Так, OLX буде там якихось 8 чи 9% брати комісії, ну це буде якось для мене особисто спокійніший варіант, якщо ти продаєш кросівки, ну вибачте, за 4 тисячі гривень, ну якось не хочеться це все втрачати і щоб до тебе там пуста коробка потім приїхала. Тому ну тут обирати знову вам. Для мене отакий gold стандарт – це OLX доставка новою поштою. Це буде і швидко, і буде якась страховка для мене, якщо щось, ну не дай Бог, станеться. Хоча кажу, за цих декілька років чисто в мене не було проблем і повертали люди, якщо їм щось не підходило, але щоб мене хтось десь обманув через OLX доставку, то такого не було, хоча знаю випадки, що було. Якщо у вас було, напишіть в коменти, буде цікаво подивитись чисто для себе, які підводні камені оминати в цьому ділі. До речі, якщо ти не користуєшся OLX і купляєш тільки нові кросівки, в телеграм-каналі Кросятні є в закріплених список перевірених особисто мною магазинів, які 100% продають оригінальну продукцію Без приколів, без нічого, тому підписуйся. Також я досить часто стараюся постити якісь промокоди на знижки в цих же магазинах списку, тому підписуйся, буде весело. І останній пункт також особисто від мене – це набратися терпіння. Тому що, ну, було в мене таке, що ти кросівки там 3-4 місяці продаєш, і ти вже дивишся на ту коробку, яка там на балконі стоїть одинока на підвіконнику, і думаєш, ну блін, може їх просто викинути, що я їх мучу. Краще потерпіть, ніхто вас нікуди не жене, знайдеться на ваші кросівки покупець, просто, ну, хай собі там навіть без реклами висить то оголошення, слава Богу, OLX поки що нічого за це не бере, слава Богу, там всякі гетьманцеві не додали якісь мита на OLX, тому можемо поки що продавати вільно це все. Тому терпіння набралися, обов'язково все продасться, але пам'ятаємо ці всі пункти і якось це все адекватно сприймаємо, ну, тобто відносимося з розумінням до різних ситуацій під час продажу кросівок. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, підписуємося на Кросятню, стаємо спонсором для раннього доступу до контенту і для спеціального контенту для спонсорів. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!